Першого серпня в громадській приймальні Донецької обласної організації партії регіонів відбулася прес-конференція народних депутатів України Вадима Колесніченка та Олександра Стояна. Першим виступив Колесніченко, який проаналізував основні проблеми, що гальмують ефективний розвиток нашої країни. Також парламентарій запевнив журналістів, що партія регіонів не піде популістським шляхом, а буде втілювати в життя необхідні для країни реформи, в тому числі і непопулярні.
Необходимо э, ввести определенные реформы э, в конституционном строительстве, потому что большая часть вопросов – это вопросы изменения Конституции. Путь реформ и социальный пакет инициатив – это то, что было необходимо стране и то, что сегодня реально дает результаты.
Після короткого виступу та відповідей на питання журналістів Колесніченко вирушив у Донецьку обласну раду, де донецькі депутати виразили підтримку ухвалення Верховною Радою закону про основи державної мовної політики. Прес-конференцію продовжив Олександр Стоян. Він розповів про соціальні ініціативи президента України та сконцентрував увагу представників засобів масової інформації на проблемах економічних та соціальних сфер.
Треба було два роки, щоб витягнути з цієї ями, зробити базу економічну, щоб запрацювало виробництво, сільське господарство і йти до головної мети – вирішення соціальних проблем, які ми обіцяли вирішувати нашим виборцям.
Прес-конференція відбулася в рамках робочого візиту Вадима Колесніченка та Олександра Стояна в Донецьку область. На парламентарів чекають зустрічі з виборцями в регіоні.